Привіт, любі друзі, гості, однодумці! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Давно не показувала вам своїх малят. Ось так вони попідростали, опірилися. Звичайно, що тут є, як ви пам'ятаєте, різні виводки. З різницею в 10 днів, то видно гарно по їхнім спинкам, по їхнім крильцям. Такі малята, звичайно, можуть бути і вашими, хто би бажав. Ось, то пишіть мені в особисті, але за однієї умови, що самовивіз. Тут є фавероль, є легорн-долматинець, карликові курочки, звичайні мільфльори. Що тут ще в мене є? Легбари, легорн-долматинець уже, напевно, повторюється. Ось карликовий. Дивіться, який чудовий малюк. Ось такий красень є ще в мене. Є суміш порід. Ось так, як оцей малюк. Тому, ось дивіться, які гарні мільфльорчики. Два стоять поруч. Дуже багато було ще таких переживань у вас на рахунок того, чи можна підсипати їм тирсу, чи не можна. Ось, як ви бачите, вони чудово себе почувають на цій тирсі, нічого не клюють, ковиряються в ній, купаються, насолоджуються процесом. <laughs> Насолоджуються процесом, але тим не менше нічого такого тут не відбувається катастрофічного або критичного для них. Можна дивитися на них дуже-дуже довго. Не знаю, на мене вони вже дуже підросли. Ви щось скажете, як вони вам? Ну і заодно покажу тих малят, які у мене ростуть, що буде нова порода. Тут орловські, гіргібельські і я ще не вивчила ці всі назви, на пам'ять трошки забуваюся. Зараз згадаю. Барбезє. О, згадала. Вони в мене живуть у такому брудері, який я купила Сергія Носенка. Брудер показує себе дуже чудово. П'ють з них поїлочок, вони знають, що до чого і як. І такі малятки собі ростуть. Всі курочки будуть бородаті, гіргібельські і орловські. Ну, а Знов забула назву, тільки що говорила. Барбезьє, вони такі більш високі на ніжках, такі довгі малята. Звичайно, я роблю їм уже ніч, виключаю світло, температуру скручую для того, щоб вони почували себе комфортно. Їсти даю збалансований корм куплений, ну, а попити даю пропойку відповідно до віку. Тут ще з ними відклала фаверольку, дуже мені він сподобався, це півник. Він від мого півника, того минулорічного. А зараз я до курочок поставила вже свіжу кров, тому ці курчатка, які виведуться, будуть не родичами цього, який є зараз. Тут у мене гуляє банда півнів, яких би я з превеликим задоволенням віддала живими по 200 гривень, хто би бажав, хто є з Чернівців. Ось, неважливо, якого би ви брали. Вон фаверолі вже підростають, тут є Ломан Браун, є, тут що тут в мене, Мастер Грей. Є звичайні півні, легорни долматинці є. Ось, не видно всієї їхньої краси, бо хто більш жвавий і хто наглий, то забирає красоту один в одного, а красота півня – це, звичайно, їхні хвостики. Є ще ось півник Легбар, і не один він тут, але на першому плані він мені показується. Всі поховалися. Дуже боязливі ті, ніби-ніби такі. Вот. Ну, така собі банда. Потрошки, звичайно, ми їх забираємо. Але процес цей такий довгий, такий, що я просто не можу. Тут мої фаверольки ходять. Я неодноразово казала, що в мене вся підстилка у вигляді ванни для кур. І отак вони собі згрібають усе на одну купу і з превеликим задоволенням купаються.
Тут проживає моя брама, але толку з цих яєць знову не буде, тому що дві курочки, не знаю яким чудом, відкрилася фіртка і цілу ніч пробули ось цими кавалерами. Тому місяць точно від них яйце не буде продаватися в ніякому разі. Усі з нетерпінням чекають весни, і мої курочки також. І я разом з ними. Тут у нас амераукани. Ось такий жених красивий дуже-дуже. Яйця є, але по одному, так десь через день, через два. Багато немає. Легорни далматинці красені. І оцей нещасний півень, я його все звідси забираю, він якимось чудом сюди знову перелітає. Ну, а ось красавчик такий. І курочки мої красотульки. Дехто линяє, а дехто вже перелиняв і гарненько мені несуться. Тут мої любимчики, падуанчики. Вони теж вже несуться. Кожного дня практично є яйце, але одне. Ну, але справді в мене тут тільки три курочки і один півник. Півник дуже їх захищає, може і напасти і на мене. Але він просто шикарний. Розкішний такий кавалер. Зараз заберу то яйце. Яйце досить таки гарних, достойних розмірів. Бачите? Велике. Ось на мою долоню поміщається. Тут яйце фавероль і яйце падуан. Тут мої любимчики кохінхіни, вони теж несуться по через день. Ось. Ну, у мене немає породи, яку би я не любила, да? Будьмо відверті. Це карликова курочка. Усіх перевірю на опліт і тоді вже зможу відсилати вам яйце. Це сімейство мільфльорів, курчата яких я вам показувала, це є їхні батьки. Ось такі вони у мене тут. Дві курочки світленькі і півник такий. Дуже вони тут гарно перезимували. В принципі, зима ще не закінчилася, але курник не опалювався. Ось, а тут кохінхін срібний. Цілих бари два півня є на розвід. Не знаю, треба мати желізне терпіння, щоб знімати відео з цими курами, а ще більше терпіння, щоб слухати, як вони всі кричать. Ну.
Такий красень. Теж живуть всі в неопалюваному курнику. Тут поруч є марани. От. Курочки, бачу, вже деякі линяють. Зараз гляну, чи є в них яйце. Два півника. І теж є з різних господарств, тому кров у них абсолютно різна. Оці з червоними гребенями такі і червоною борідкою вже несуться. Поки що немає яйця, я дуже рано ще до них прийшла. Ну, тут мої півники легорні далматинці. Ніхто, на жаль, не захотів їх в своє господарство, не дзвонили, не писали. Тому сьогодні ви бачите їх востаннє, далі вони полетять в холодні края. Тут мої лінтяйки віандоти не несуться. Якщо й дадуть одне яйце в день, через день, через два, то й то добре. Птиця розкішна, просто фантастична. А лінива страшно. Але якщо бути відвертими, віандоти є дуже хорошими квочками. Я вже про це говорила в минулих відео. У них розвинутий інстинкт насиджування і неперевершений інстинкт материнства. Тому, зважаючи на те, що на дворі ще прохолодно, можливо, тому вони ще й не несуться. Сарай у мене не опалюється, і це навіть логічне пояснення тому, що у них такий період. Я на них кажу лінтяйки, але насправді, створивши для них чудові умови, тобто і температура відповідна, і освітлення, то думаю, що у ваших господарствах вони б вже давно занеслися, і в моєму також. Но наразі курник не опалюється, не освітлюється, тому курочки тут абсолютно не винуваті, просто я так жартома їх називаю лінтяйками. Назад вернулась до цих малят, не можу, я там так всі галасують, всі хоч милозвучно так піпіпкають. Ну, не можу нагадати, що найближчим часом у мене розпочнеться інкубація яєць Ломан Браун та Голошики від Сергія Носенка. Тому, будь ласка, не прогавте цю можливість, якщо ви з Чернівців або Чернівецької області і зможете самостійно приїхати їх забрати, то записуйтеся. Передавати живу птицю я не практикую. Ніколи цього не робила і вважаю, що це Дуже ризиковано і небезпечно, а особливо добових курчат. Передавати автобусом або маршруткою. У мене навіть вчора було таке замовлення, що хочуть, щоб я передала курчат автобусом. Ну, я їх складу в коробочку, а може буде їм зажарко, може буде їм захолодно. Під вашим наглядом, під вашим контролем вони все-таки доїдуть більш в безпеці, ніж то, що просто так в автобус поклала і хай їдуть. Не ризикуватиму, я таке робити не буду, тому такі замовлення виконуватися теж не будуть. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових